Всім вітання. Отже, що у нас відбувається? Весна, яка має принести кардинальні зміни, яка має щонайменше визначити певні вектори, ну, от вони визначаються. Один з тих векторів — це, звісно, візит після вже вступлення, після інавгурації, візит московського царя до китайського імператора. Ну і там ейфорія, так би, мир, дружба, жвачка, вони обіймаються, підписані договори, представницький склад делегації, там і новий міністр оборони, який, власне, <clears throat> зорієнтований на економічні процеси, тобто не військові, а людина, яка ніби має успіхи в економічних реформах, в баченні глобальної економіки, яка має скерувати цю економіку Російської Федерації в якесь там певне русло. Це все, як кажуть, картинка для лохів. Картинка для лохів чому? Перше, те, що в Росії відбувається, воно дуже подібно, що відбувається в нас. Оцей совковий менталітет, він, по-перше, нікуди не дівся. Те, що каже, Росія совершенно другая, ви там не знаєте, там в коментарях часто пишуть. Кілька років тому, буквально, я не думаю, що суттєво змінилося за ці роки, хай 5 років минуло. Я розмовляв з людиною, дуже освіченою, інтелектуальною, яка приїхала з Москви до Львова, колишня львів'янка, до своїх родичів і мали можливість переговорити. Я вам скажу так, що от після тої розмови з певним імперським, скажімо так, з врахуванням імперської складової, з врахуванням масштабів і, власне, грошових потоків, то все решту дуже подібне. І весь фокус оцього всього, що відбувається в світі, це є поляризація мізків електорату, а ця поляризація відбувається на рівні політиків. Деякі з них говорять щиро, деякі лукавлять, тобто знають, що насправді відбувається. Так от, це поляризація мізків навколо двох псевдополюсів. Псевдополюс так називаємого русского мира і псевдополюс так називаємого демократичного чи ліберального Заходу. Під тим всім, під тими псевдополюсами протягуються абсолютно деструктивні, тобто негативні для народу тренди, тому що насправді і там, і там очолюється все дегенерати. Що це за тренди? <clears throat> Ну, скажу вам так, це з боку Заходу, це ця вся неприродність, яка толерується. А з боку так званого руського міра це під виглядом прихильності до традиційних цінностей, та сама ж неприродність, диктатура, тобто примус, позбавлення людей волі, і в одному і в іншому випадку двома шляхами досягається спільна мета – перетворення народу в бидломасу.
Ну, тут, знаєте, я не майстер розмовного жанру, мені це легше викласти письмово. І, можливо, я вчергове напишу якусь таку публікацію, хоча, кажу, такими роздумами я ділюсь в своєму закритому телеграм-каналі. Не хочу виносити це на широку публіку, тому що це зараз, ну, скажімо так, перше, не сприймається, по-друге, немає сенсу кидати перли перед свиньми. Тобто я не хочу тим нікого образити, я просто говорю на реакцію деяких людей, деяких коментаторів, які там намагаються образити і так далі. Це, як правило, представники однієї національності, <clears throat> так, про яку згадувати взагалі не варто. От, ну, але це вже інше питання. Повернемося до Китаю і до того, що нам зараз там демонструють. Оці обійми царя з імператором, знаєте, це в кращому випадку обійми боксерів перед поєдинком. В гіршому випадку мені згадався такий епізод, коли я був в такій невеликій тур-експедиції в Індії, і проводив її такий цікавий чоловік Женя Іхельзон, київський журналіст, єврей з Донецька, буддист. От, і <laughs> Женя десь сказав таку фразу, що для восточного человека, каже, если ему Бог послал белого человека, то не обмануть его — это грех, это не уважать дар Божий. Ну, десь так близько до тексту. Тобто я жодним чином не вірю взагалі в обійми політиків, а тим паче в обійми східних політиків. І тому, враховуючи геополітичне протистояння, яке зараз виливається в протистояння таких держав з корпораціями, це є, знову ж таки, це є видимість, це є глобальні торги. Ми бачимо, що світ прямує до катастрофи з різних, скажімо так, під різними кутами, це можна говорити, і планетарні межі Римського клубу і так далі, і кліматичний апокаліпсис, <clears throat> про який я там виставляю часом в своєму відкритому телеграм-каналі Ситник Інфо, виставляю певні дописи там, просто для моніторингу тих процесів. Так от, це все, що відбувається, воно свідчить про системну кризу. Про це дуже добре написали в доповіді Римському клубу, до якої я звертався, яку я аналізував, зокрема в відео матеріалах тут на цьому каналі. В чому тут є невеличка така деталь, так, а диявол ховається в дрібницях. Коли римляни, а це була колективна доповідь, друга за всю історію існування Римського клубу, коли римляни аналізують певні речі і звертаються до них, вони говорять цілком правильні речі. Тільки ці правильні речі – це намагання врятувати, зліпити щось з тої системи, в основі якої порочний фундамент. Порочний фундамент – це є сама лихварська система.
Чому лихварська система? Тому що лихварська система передбачає об'єктивно, за законами математики, величезну кількість нічим не підкріплених грошей, яку може створювати з нічого, з повітря, борг, який створюється з нічого, той самий борг Сполучених Штатів перед Федеральною резервною системою. І коли я зараз працюю, опрацьовую свої ранні дописи, так от за той час, 2013 рік, 13-14 рік, то державний борг Сполучених Штатів, який вже тоді зростав стрімко, виріс вдвічі, з 17 трильйонів до 34 трильйонів доларів. Тобто з нічого створюється. Нам розказують, тут допомога, там 61 мільярд, з яких кошти йдуть знову ж таки на корпорації військово-промислового комплексу. От. А це все трошки не так відбувається. І зрозуміло, що це протистояння, воно не зводиться до схеми, схематично, знаєте, тут от Китай, Росія, там Руський мір, БРІКС, там ШОС, Шанхайська організація співпраці, з іншого боку Америка, плюс її, скажімо так, сателіт і так далі. Ні, ми ж бачимо протистояння тій самій Америці. Якщо почитати телеграм-канали російських, скажімо так, антисовєтчиків, як би можна було перевести це в термінологію колишню, тих людей, які обхають Росію, зрозуміло, що обхають її там за гроші. Але ті з них, які працюють грамотно, вони наводять абсолютно конкретні факти. З ними теж можна ознайомитися. От. І оця агресивна критика, коли я про це говорю в, скажімо, якійсь інтерв'ю, то агресивна критика з боку Росії, я розумію, що говорю правду, тому що це дратує багатьох. Ну, але менше з тим, все одно ми можемо багато говорити, а суть залишається та сама. Нам поляризують мізки, нам показують картинки з одного, з другого боку, світ котиться до прірви, до великого перезавантаження. Ті, хто режисують ті сценарії, ми бачимо говорящі голови на кшталт Шваба, там інших, а режисери вони завжди в тіні. Ми бачимо, мовно кажучи, сценаристів, які обігрують сценарії, а хто там режисує це все, чи навпаки, ми бачимо режисерів, хто диригує тими сценаріями, а хто пише сценарії, вони десь там заховані в тіні, в сутінках. То це все йде до того, що об'єктивно ця криза загальносвітова загрожує існуванню тих провладних дегенератів, які хочуть це все звести в іншу систему. Але це інша система, яку намагаються показати ніби як позитивна, насправді вона диявольська, вона сатанинська, якщо взяти християнську термінологію. Якщо взяти іншу термінологію, то йдеться про техногенну систему матрицю, про яку, зокрема, писав Зеланд, чиї книги з трансерфінгу я рекомендую все-таки почитати. Не для того, щоб повірити на слово, що там пишеться, для того, щоб просто трошки спробувати змінити свій спосіб мислення, тому що там немає суперечності ні з іншими релігіями, ні з іншими вченнями.
Отаке, дякую за увагу. Почуємося, побачимося. Най Бог всіх береже, добрих людей, і дай Боже всім здоров'я.